Так, панство мої, вітання. Вирішила записати відео-відповідь на питання на шляху, яке виникло, да, на курсі «Шлях серця», і викласти його тут на каналі, можливо, ще комусь воно стане в нагоді, панство, безцінна інформація, абсолютно дуже важлива. Будь ласка, спробуйте подивитися на себе, на ситуацію, яка навколо вас, на всі події, на все, що вас турбує, на ваші цінності, пріоритети в вашому житті трошки іншими очима. Я читаю питання. А, ще раз, пані Ольга просить, ще раз. Як збалансувати між натхненням і буденністю в роботі? Думати про закрити свій, закрити, закриття своїх базових потреб для життя і не бути залежною від грошей. Потрібно дбати про себе самій, покладатись лише на себе і в той же час бути такою, щоб не все контролювати самій. <clears throat> І так в кожній сфері. Чи баланс це є реально, чи, як, чи це як е, нерухомість, а будь-які дії в будь-якій сфері – це постійно коливання і перебір в одному, і недобір в іншому. Це як усвідомлене життя. Потрібно контролювати все в своєму житті. Чи потрібно контролювати? Да? Тоді як збалансувати, що потрібно жити в довірі до простору і відпускати? Напевно, це питання трохи сумбурне і на емоціях, і в заплутаних думках. Тоді це питання можна сформувати по-іншому. В чому тоді полягає дисбаланс, його суть і природа? А, насправді, панство, ми е, про всі такі речі ми якраз і проговорюємо на курсі та, «Шлях серця», і другий поток на зараз, другий набір, да, на шлях він відкритий. Ми починаємо з другого листопада. А, але давайте так, загально, я ще раз, як то кажуть, поясню, буду малювати сьогодні пані Ользі, от, і, можливо, це комусь буде зрозуміло. Можливо, це комусь ще відгукнеться. Давайте так правильно. <clears throat> Дивіться, що таке баланс, дисбаланс. В нашому житті, я буду малювати сьогодні, в нашому житті завжди <clears throat> присутні декілька факторів. Да? Ми на шляху завжди ми обговорюємо з самого початку всі базові речі, хто така людина, як вона приходить в цей світ, які в нас є потреби, які призначення і так далі, і тому подібне. Що таке шлях людини, ми все це обговорюємо, зараз не будемо заглиблюватися в це питання. Так от, завжди є у людини декілька потреб. Нехай це буде там я, да, момент здоров'я, нехай це буде там гроші, робота і так далі, і нехай це буде родина.
Що є баланс? Баланс – це коли ви всьому, по суті, приділяєте плюс-мінус однакову кількість себе, кількість своєї уваги, свого, свого часу, не, не в плані кількості часу, да, сидіти, наприклад, там в кімнаті з дитиною, займатися своєю роботою, але просто бути присутнім. Мова не про це, мова про вашу увагу, мова про вашу цінність. Як тільки гроші у вас стають більше, ніж ваше здоров'я і ваша родина, що відбувається з цією прямою, з цим балансом? Звісно, він переломлюється, звісно, десь починає просідати. Як тільки у вас ваше здоров'я стає більшим, ніж е, все решта, да, от воно фокусує на себе увагу, що відбувається з вашим балансом, все починає просідати, тому що ваша увага потрібна виключно в місці там, де я, в місці там, де здоров'я. Я е, дуже часто повторюю про те, що е, у вас може бути безліч проблем, да, у, ну, в голові може бути безліч проблем в вашій уяві, в вашому житті і так далі, як тільки немає питань по здоров'ю. Да, ну, наприклад, як тільки виникає одна якась ситуація по здоров'ю, то залишається лише одна проблема, решта просто втрачають свою цінність. Так само і все, що стосується будь-чого в вашому житті, чи то гроші, чи то родина, чи то діти, чи то ваше здоров'я, не має значення. Як тільки якась одна річ стає для вас нереальною, набирає багато цінності в вашому житті, вона підсвічується одна, решта втрачає. Чому? Давайте на першу частину питання, да? Стосовно натхнення і буденність, да? От як тримати, як балансувати, закриття своїх базових потреб і е, дбати про себе самим, ну, момент такої самозарадності, да? І е, не бути такою, що повністю все контролювати. Давайте загально. Є якась ситуація, будь-що в вашому житті, неважливо, що це. Гроші, робота, момент, да, там, от ви там забезпечуєте себе, момент буденності, вашої задіяності, момент якоїсь творчості, це стосунки, це кар'єра, це байдуже, яка подія є дотична до вас в плані, знаходиться в зоні вашої видимості. На все, що, на те, як ми бачимо цю ситуацію, да, вона може бути, ну, давайте, я намалювала коло, але ж вона може бути будь-якої форми, воно може бути будь-якого кольору, приємне, неприємне до вас і ну, може мати будь-які характеристики. Давайте так, я трошки так поспішаю, панство, ну, перепрошую, не хочу сильно затягувати відео.
Ви можете дивитися на цю ситуацію, на будь-яку ситуацію з точки зору своїх минулих страхів. Тоді ви цю ситуацію будете бачити лише з цього кута. Ви можете так, страхи напишемо. Тут ви можете бачити з точки зору, давайте отут очікування. Очікування, да, з точки зору майбутнього. Тобто ви будуєте очікування, що ви хочете від цієї події отримати, але або як ви думаєте, що вона вирішиться е, конкретно там, ну, для вас. Да? Тому ви можете бачити е, тільки з цієї, з цієї сторони, тобто ви не розглядаєте її в цілому. Тут можуть бути підтягу-, підтягуватися якісь ваші там образи, позиція жертви. Тобто ви можете дивитися з точки зору свого прожитого досвіду. Да? Тобто навіть якщо це стосується якоїсь іншої людини, ви можете дивитися, аналізувати будь-яку поведінку, будь-яку ситуацію виключно з точки зору свого досвіду, свого бачення і свого розуміння. От я би зробила отак, тобто ви оцінюєте ситуацію. Да? І знову ж таки бачите її тільки з цієї сторони. В ідеалі ми на всьому шляху з вами говорили про саме основне, все ж те, що має навчитися робити людина, це спостереження, спостерігати. Немає значення, чого це може стосуватися, якоїсь великої кількості грошей, якоїсь е, ситуації неприємної, там, розбитої чашки, зламаної машини, або там е, труба протекла, да, необхідно е, її ремонтувати і так далі. Не давайте цій ситуації ніякої цінності. Давайте ми ще тут напишемо з вами цінність. Тобто щось для вас е, може бути менш цінне, щось для вас буде більш цінне. Ви перетягуєте свою увагу. І ця подія, люба будь-яка ситуація, будь-яка людина, вона може е, проявлятися, показуватися вам виключно з тої точки, на яку, е, з якої ви на неї дивитеся. Тому для того, щоб бачити е, в цілому, і для того, щоб був баланс, потрібно навчитися спостерігати, не створювати оцінювання, не створювати очікування, не перекладати свій досвід, да? Тобто розуміти, що ситуація може бути і така, і така, і така, і отака, і погода може бути і сонячно, і вітряно, і дощик, і сніжок. Але це все погода і це все природа, воно є одне єдине.
Так само, як і людина, так само, як і ви, і будь-яка жінка, наприклад, я ода до пані Ольги, у вас настрій, ви ж, ви ж сама емоція, жінка – це і є сама емоція. І настрій у вас може залежати від гормонів, від циклів, від вашої втоми, там, від е, ваших емоцій, від е, всього, що вас оточує. І це все рівно вкупі, все рівно ви. Це не відміняє вашу сутність або вашого буття. Просто на вас впливають різні причини. Так само і на ситуацію можуть впливати різні причини. Ваші очікування, ваші страхи, чи то ваша збільшена або зменшена цінність. Навчіться бути рівним, бути в балансі з собою і зі своїм станом. Не давайте чомусь а, тим же грошам більшої цінності, щоб воно було більше, наприклад, чим просто момент навіть відпочинку. Якщо ви відчуваєте якусь втому фізичну, і ви розумієте, що ну, гроші – це прекрасно, да, це відкриває там якісь можливості е, в житті. Я в, в лапки зараз беру, ми на шляхи, на шляху розбираємо, чому я беру це в лапки. Но інколи потрібно просто відчути своє тіло і не робити зверхзусилля, не підвищувати цінність. Тому що, як правило, все, що ми притягуємо, воно все потім від нас віддаляється. Будь-яке ваше бачення ситуації ділиться на те, з точки зору кого ви на неї дивитеся. Чи то з точки зору потреби, вам не вистачає, у вас мало, ви не в ресурсі, в будь-якому нересурсі, да, емоційний, фізичний, грошовий і так далі, немає значення. Скрізь закони однакові працюють. Чи ви з точки зору е, ейфорії, і в тому, і в тому випадку це е, просто такий, знаєте, м, момент вашого стану на, на тут і на зараз. І цей ваш стан, він буде впливати на те, як ця ситуація або подія, або кількість грошей програється до вас. Ми часто говоримо про те, що якщо ви дивитеся з позиції потреби на заробляння грошей, вони будуть з'являтися виключно для того, щоб закривати ваші потреби. І так стосовно будь-чого. Тому відповідь на питання, як бути в довірі, коли ви знаходитеся в страху, в очікуванні, момент оцінювання є в вашому житті, да? Це все про недовіру до себе, до Всевишнього, до простору. Подивіться, з якої точки ви розглядаєте натхнення і буденність в роботі. Все буденність. Що таке буденність? Коли, типу, сірі будні, воно втратило для вас якусь цінність, ну то не створюйте занадто багато цінностей, не очікуйте нічого. Ну от сьогодні отак, бувають дні, коли тихенько, бувають дні, коли а, є натхнення творити і ви творите, але сприймайте це рівно. Це все і є робота. Точково не розглядайте. Ми з вами вчилися на шляху завжди розглядати все в просторі, будь-яку ситуацію. Завжди є щось до, завжди буде щось після. Тому це база. Спостерігати. Згадуйте, будь ласка, все, про що ми з вами говорили. Да? А хто ще не був на шляху, запрошую. Запрошую на шлях. Все набагато простіше, ніж ми собі уявляємо. Бережіть себе, панство.